Російські військові шість разів обстріляли Нікопольщину у ніч на 7 жовтня. Приходить кілька разів на день. Родичка загиблих від ракетного удару вшановує їхню пам'ять. У громадському транспорті заборонили використовувати аудіовізуальний контент, що не стосується інформації про поїздку.
Шість разів російські окупанти обстрілювали Нікопольщину в ніч на 7 жовтня. Били з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. У Нікополь влучило близько 40 снарядів. Люди не травмовані, втім є руйнування інфраструктури.
Внаслідок обстрілів у місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, 14 приватних будинків, 7 господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, три автівки, газопровід та обірвана електромережа. У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаби руйнувань зараз встановлюються.
Геннадій мешкає на вулиці, по якій російські окупанти вдарили ракетою. Його будинок неподалік від епіцентру вибуху. Нині жити у помешканні неможливо.
Волною сбило крышу, внутри все пошкоджено там. От. Волонтери допомагають, люди вещами, там, продуктами, все таке. У нас з другої сторони цокольне поміщення, там кухня була, ми там розташувалися і живемо. От. Син малий, я до племянника увозив в Краснополі на ніч, тому що він тут ночі він боїться. Були психологи, балакали, все. Ну, попробували сьогодні, щоб він з нами був. От. Ну, ночі була сирена, і він опять почав это.
Крім будинку Геннадія, на вулиці Понівечені ще зо 60 приватних будинків. Люди досі прибирають сміття зі своїх подвір'їв та відновлюють власні помешкання.
Забора немає. Он тут, эту ту, разрушили вот полностью тот, вон моя, тут вот мои те ворота.
Крім того, на подвір'ї Олександра купи сміття. За його словами, декілька мішків вже виніс разом із сином. Будинок чоловіка також пошкоджений.
Пробита крыша одна, пробита крыша другая, нарушены потолки, все двери сорваны, мать, все окна вышиблены.
У нас полностью дом повело. Ну, мы ж первая волна здесь. И получается, что по первой волне оно ж дом подняло и опустило.
А от будинок Яни пошкоджений менше за інші. Врятувало, за словами жінки, те, що розташований далі від епіцентру вибуху. Лагодити понівечене житло Яні доводиться власними силами.
Помощи практически ни от кого. Я вам скажу, помощь, которую мы первую получили, это гидробарьеры и доски. Это нам привезли волонтеры.
А от государственного этого мы ничего не получили.
У міській раді зазначають, допомогти мешканцям приватного сектору, чиї будинки понівечив ракетний удар, зможуть після чергової сесії міської ради. Під час неї мають ухвалити рішення про виділення додаткових грошей для матеріальної допомоги. Катерина Нічик, Олена Ростовцева та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Жителя Кривого Рогу викрили на продажі зброї і боєприпасів. Про це повідомили на сайті Дніпропетровської обласної прокуратури. За версією слідства, чоловік налагодив схему з продажу вогнепальної зброї та набоїв до неї. Його затримали під час реалізації 5 РПГ, 3 гранат Ф1 та понад 4 тисяч набоїв калібру 5,45 мм. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою.
Я сестра оцього брата, який загиб, який, в общем, всі ці сім'ї ці. Я тітка, бабушка, прабабушка вже. Ну, по щасливій случайності я живу недалеко тут, п'ятиэтажки. Ну, як тільки трапилося це все, я прибігла сюди, а тут не передать слова, не передать. Що по кусочках оце. Ну як це можна, тіла по кусочках збирати діточок, оце внуків, правнуків, як кажуть. Як це? Діти, діти. Саме головне, що діти. Ну як це можна? Ванечка мені перед цим 28 числа прислав. Бабуся, я тобі такий рисунок приготовив, ти будеш в захваті. Ну, я його не знайшла, все шукала, стільки і фотографій, стільки рисунків. Ну, не знайшла цього рисунка ще. Ще не знайшла. Може, ще зараз знайду. Дуже, дуже боляче. Ну як це можна? Дітей, дітей оце вбивати, як це можна? Це я не знаю, яким можна бути звірем, яким можна. Я його одіслала, бумеранг йому лічно одіслала. Хай йому це вернеться все, що в Україні робиться, хай йому вернеться все сто крат. 2-3 рази в день. Бо це рідне місце. Я отут родилася. Це ж один, там, де внуки жили, як кажуть, брат мій жив. А то друга хата, це я там жила.
Всім, всім благодарна. Всім, хто чоловічно, по-людянському відноситься от до цього горя. Всім велике дякую.
Непрямий масаж серця, накладання джгутів та пов'язок. Для жителів Дніпра проводять безкоштовні курси з домедичної допомоги. Інструкторка Тетяна говорить, такі знання необхідні для всіх українців. Як надавати першу допомогу, також можна дізнатися і у безкоштовному додатку. Серед його розробників – лікарка з Дніпра.
Застосунок називається Tactic MedAid. Він є в вільному доступі для Android і для iOS. В цьому додатку якраз і викладені протоколи TC3 по рівням, в залежності від того, який рівень хоче опанувати людина. Плюс там є цивільна частина, то, що можуть дивитися цивільні надання допомоги в звичайних умовах. Чим він корисний? Людина пройшла курси, вона ознайомилася з інформацією, але з часом щось забувається, і людина за допомогою цього додатку може освіжити свої знання. Там є коротенькі відео, які показують процес надання невідкладної допомоги.
Розумію, що такі знання в нашому сьогоденні не будуть зайвими. І якщо колись я потраплю в таку ситуацію і від мене буде вимагатися надати першу допомогу, я б хотіла її надати. Я б хотіла знати, як це зробити.
Мені нема куди діватися, тому що в мене чоловік інвалід першої групи і зараз у лікарні, то я не можу, мені нема куди діватися. Ми тільки тут будемо. Тут родились, тут помремо.
Настрій хороший нам, а що? <laughs> Живемо. Я не виїжджала, я на своїй, як кажуть, землі, в своїй хаті. Ну, страшно. Страшно, як обстріли. Ну, кріпимося, желаємо здоров'я нашим воїнам, щоб вони стояли. Ми за них держимо кулаки, молимося, щоб все було хорошо.
Не скільки боїмося, скільки сердимося, що нам не дають жити спокійно, не дають бачитися з рідними, не маємо можливості обняти тих, кого ми хочемо обняти. Хочемо, щоб всі вже були вдома, і великі, і дорослі, і малі, і всі.
На таких добровільних початках ми зробили такий штаб міні по в'язці сітки. Ми об'єдналися з жінками з Широківщини і почали в'язати сітки. Це десь приблизно було 26 лютого.
Я узнала від дівчат в інтернеті, собираються. І так почали всі ходити потрошку-потрошку. Та люди несуть, нам всього вистачає.
Собираємося і красимо, і все, і секонд, тут усе. І вдома люди ріжуть, приносять все. Допомагають всі, як хто може.
Розпочалася війна, пішли діти, племінник, син, племінники, пішли воювати. Хотілося чимось допомогти, тому дізналася на другий день вже, коли дівчата почали в'язати, я на другий день прийшла, це було 20 якесь 7 чи 6 лютого. І з того дня, майже кожного дня, плетемо сітки, але я не вважаю, що це якийсь подвиг чи якась самопожертва, це просто бажання допомогти, тому що те, що роблять наші хлопці, наші військові, те набагато важливіше. І просто ми не просто плетемо сітки, ми в кожну стрічечку вплітаємо свою любов, свою повагу, свою подяку.
Це ініціатива нашої команди майстринь, якими ви були вже познайомлені. І от ми вирішили, що така сіра будівля в центрі нашого селища, якось треба її приукрасити. І вирішили створити такий мурал. У нас 14 жовтня буде день селища, і ми б хотіли зробити таку красоту приурочену до цього свята.
Без музики, реклами та фільмів тепер у громадському транспорті можна відтворювати лише аудіовізуальний контент, який інформує людей про поїздку. У Верховній Раді таке доповнення до закону 2310 називають забороною акустичного насильства. А представники місцевої влади поки не знають, як можуть проконтролювати розпорядження.
Є заборона використання аудіофону в громадському транспорті, але хто це має контролювати, до кого звертатись людям, зараз не зрозуміло. То ми зі свого боку розіслали всім листа з приводу того, що ця заборона вона вийшла, і будемо намагатись якось впливати на це.
На думку Івана Васючкова, у громадському транспорті Дніпра немає конфліктів через музику в салоні. За 1,5 роки до департаменту надійшло 3 скарги на водіїв, які дратували людей своїми музичними вподобаннями.
Якщо гарна музика, то добре.
Да, и умеренно, нормально.
Яка саме гарна?
Нормально.
От, не проти якої музики?
Української.
Я вважаю, що це неправильно. Дома он на стоянці став, включив, послухав.
Мені все одно, я слушаю свою музику.
Переважно, напевно, шансон який-то або щось таке.
Як до такого ставитись?
Ну, не дуже, чесно кажучи.
Я редко прислушиваюсь, если только водитель делает звук погромче. Но это раздражает. Лучше ездить в тишине. Все-таки людей там много, и каждому не угодишь. Кто-то слушает одну музыку, кто-то другую.
Заборона на музику в салоні не бентежить водія Івана. Звик їздити без музичного супроводу, бо відволікає.
Мені і так не чуть, як люди кажуть, остановка. Якщо я музику включу, я взагалі нічого не почую.
Не робите? Я не включаю музику, ні. Тут все внимание по городу треба, машини йдуть, пішоходи переходять, в салоні люди. Ну, як то музику слухати, це якщо б на дальній рейс, це б ще куди б не йшло. Ну, по городу ні, нельзя її ставити.
А от водій Олексій мав конфлікти з пасажирами. До скарг у департамент не доходило. Вимикав музику на місці.
Как они по телефону говорят, это в порядке вещей. А как я музыку включаю тихонько, она мешает, у нее голова болит.
Якщо ж попри заборону водій не хоче вимикати музику або рекламу у салоні, пасажири можуть звертатися зі скаргами до автотранспортних підприємств за номерами, які є в салоні автобусів. Інна Таранець, Євген Шпак та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Залишки російської зброї та осколки снарядів. Такі експонати представили на виставці. Їх з допомогою волонтерів передали військові, які боронили Маріуполь.
Ми передавали і залишки від гармат, які використовувалися, які працювали по Маріуполю, і залишки воєнної форми росіян, і сухпайки росіян, які після них залишилися. Багато експонатів, і осколки, які летіли по нашим домам.
На виставці представили інсталяції, документальні фотографії та відеоісторії. Поєднати формати вирішили, аби краще продемонструвати, що довелося пережити маріупольцям, розповідають організатори.
У безпеці укритті відчували себе всі мешканці Маріуполя до 24 лютого. О другій ночі 24 лютого розпочався обстріл Маріуполя. Після цього маріупольці почали шукати цього укриття, шукати безпеку. Спочатку заклеюючи вікна в своїй квартирі, балкони скотчем. Пізніше це такий, знаєте, етап, цикл: коридор, підвал, бомбосховище, Азовсталь.
Такий цикл відображає і виставка. Експозиція починається зі стели, що на в'їзді до міста. Далі відвідувачам пропонують спуститися у підвал і пройти коридор, бомбосховище та Азовсталь. Виставка безкоштовна. Відвідати її можна протягом місяця. Згодом, зазначають організатори, схожі експозиції планують присвятити й іншим містам України, які зазнали найбільших руйнувань від початку повномасштабної війни. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.